Всім привіт, доброго дня, друзі! Ходила сьогодні цілий день по справах, прийшла додому, зараз трішечки перепочину, вип'ю чашечку кави і будемо з вами готувати. Придбала дуже гарний шматочок м'яса по акції, вирізку, і хочу зробити зараз м'ясо по-французьки, покажу вам свій рецепт. Ну, я впевнена, що в кожній родині готують таке м'ясо по-своєму, але я вам покажу, як готуємо ми. Дуже смачне і соковите получається м'ясо. І також хочу зробити невеличку кастрюльку супу розсольника з заготівочки, яку я робила. Відео, до речі, в мене на каналі є. Я вам залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Може, комусь знадобиться. Дуже гарна заготівочка, дуже зручна, вариться суп дуже швидко. Тому раджу, в принципі, всім таку заготівочку зробити. Сьогодні вирішила приготувати м'ясо по-французьки. Ну, наш рецепт розкажу. Я думаю, що в кожній родині його роблять по-своєму. Розкажу, як робимо ми. Так, знадобиться м'ясо. Ну, ось таке гарне на акції було, тому взяли. І нарізаємо його завтовшки десь приблизно сантиметр. Тут приблизно 1,5 кілограма, кіло 300. І буду робити на все деко духовки, тому, в принципі, все мені знадобиться. Вкладаю ось так у пакетик і гарно відбиваємо. Ну, хоча воно досить м'якеньке, тому так сильно старатися і не потрібно. Так, також знадобиться шматочок сиру, знадобиться майонез, ну потім будемо бачити, скільки знадобиться. І також знадобиться цибулька і картопля. Картоплі почистила ось такі три великі картоплини. Будемо також бачити, чи достатньо, чи ні. Картоплі нам потрібно стільки, щоб в один шар укласти на деко духовки. І також цибулі почистила 6 штучок, ну також буду бачити, достатньо мені буде чи ні. Перше, що роблю, це відбиваю м'ясо і підготовлюю його до того, щоб викладати на деко духовки. М'ясо ось так відбила, підготувала і тепер нарізаю картоплю кільцями товщиною приблизно пів сантиметра. І так само кільцями буду нарізати цибульку, але цибульку зроблю трішечки тоншою. Зроблю так 3 мм приблизно ось так. Ось такими кружальцями. Цибулю і картоплю порізала напівкільцями і забула ще сказати, що мені знадобиться також пару помідорчиків. І сама за них ледве не забула. Нарізаємо також десь 3 мм завтовшки.
Ну, а вже ж це не принципово, якщо взимку помідори дорогі, а вам хочеться зробити таке м'ясне блюдо, картоплю по-французьки, то можна і без помідорчиків. Просто з помідорчиками воно буде більш соковите. Тепер беру деку духовки, обстелила пергаментним папером, трохи змащую олією. Так, і тепер будемо викладати шарами. Беру цибульку, цибульку я ще одну дочистила, тобто взагалі в мене вийшло 7 штучок. І викладаємо на дно шар цибульки. Трохи присолюємо зверху і також трішечки чорного меленого перцю. І зверху розкладаємо м'ясо. Розкладаємо тісненько, так, щоб все помістилося. М'ясо трохи залишилось, але нічого страшного, зваримо з нього супчик або борщ, швидше за все. І також м'ясо потрібно трішечки підсолити. Додам перчику трохи. Також додам коріандр, ми дуже любимо мелений коріандр. Я навіть не знаю, чи є він тут в Польщі, це я з України привозила. Ми завжди купляли навіть, знаєте, не в пакетиках, а просто брали насіння там, де на посів продаються, але насіння таке вдома самостійно вони збирали. І ми брали кілограм, самі на кавомолці змелювали і користувалися. І також додам трішечки чесничку сушеного. Так, і зверху м'яса розкладаю картоплю. Розкладаємо також одним шаром. Якщо буде замало, зараз дочищу ще одну. Ну, можна ще одну невеличку дочистити, щоб був такий більш щільний шар. Обчистила ще одну картоплину.
І тепер картоплю також присолюємо трохи. І також додаємо перчик чорний мелений. І зверху викладаємо помідорчики. Помідорчиків не дуже багато, шар не буде такий щільний, але нічого страшного. Все одно, я думаю, м'ясо буде смачне і соковите. Ось так. Тепер візьму шматочок сиру, в мене тут 600 грамів, я половинку відріжу, щоб було 300 грамів. І натру на тертушці. Сир, в принципі, можна брати будь-який, натирати буду на крупній тертушці. Сир натерла і тепер до сиру додам майонез. Я думаю, приблизно 3-4 столові ложки, можна 4 додати. І гарно вимішую. І тепер зверху розкладаємо сир з майонезом. Ось таким чином розклала сир з майонезом. І зараз ставлю випікатися в духовку десь годину приблизно і 180 градусів, без обдуву, просто верх-низ. Якщо потрібно потім буде зробити шкірочку, тоді увімкну обдув. Накривати фольгою зверху не буду, я думаю, що м'ясо і так гарно пропечеться. Ось таке м'ясо по-французьки в нас вийшло. Простояло в духовці приблизно годину і вже повністю приготовлене. Ось там такий, бачите, сок. Дуже воно соковите вийшло. Сир гарно підпікся, але не сухий. Досить простий і дуже смачний рецепт.
І зараз хочу приготувати суп з тієї заготовочки розсольника, що я робила. Ось в мене пів баночки тут десь 250 грамів залишилось, і хочу зробити супчик. Також трішки в мене залишилось м'ясо свинини, ось поставила варити бульйончик, зараз закипить, зніму гарну піночку. І хочу вам розказати, як робити такий суп, тому що дуже швидко його приготувати. Ну, взагалі дуже зручна заготовка. Ось дволітрова кастрюлька в мене, невеличку варю, тому що і розсольника небагато, і мені вистачить, донька їде в Варшаву в гості до подружки, і, в принципі, мені багато не потрібно. Так, взяла дві ось такі величенькі картоплини, порізала ось таким невеличким кубиком і опускаю їх в бульйон разом з м'ясом. Поки звариться бульйон, приготується також картопля. І потім додам ось цю заправочку і все. В принципі, більше нічого додавати не буду.
Тут є і приправи, є тут і засмажка, є крупа, є також огірочки. І ще в останню партію, тому що я робила цю заготівочку не один раз, додала польські гриби, які ми збирали. До речі, на цьому тижні, це в перших числах листопада, їздили ще раз в ліс по гриби і дуже гарно позбирали. Я відео не знімала, не показувала, але зараз додам фото. Назбирали гарно, повне з горкою відро там на природі, їх і почистили, і вже додому приїхала, тільки приварила і розклала все по пакетиках, заморозила по пів кілограму. Я завжди морожу. Це дуже зручне упакування, тому що завжди я пів кіло грибочків і на суп використовую, і на млинці, і також на вареники, на салат будь-який. Знаю, що в мене в кожному пакетику пів кілограми грибів приварених, і дуже зручно тоді ними користуватися. Все, даю, щоб закипіло. Зараз додам чорний перець горошок і лавровий листочок. Завжди так роблю, тому що подобається мені з запахом лаврового листочка і перцю горошком, коли перші страви. І також вімкну витяжку, щоб не дуже сильно розходився запах по квартирі. М'ясо з картоплею прокипіло рівно півгодини, м'ясо готове, картопля готова. І зараз додаю розсольник, можна ще по смаку додати приправи, які ви полюбляєте. Томат, в принципі, додавати не потрібно. Але я додам, швидше за все, свою домашню приправу, яку робила минулого літа. Вона на основі томату. Трішечки нагадаю вам, подрібнювала помідори, висушувала, виливала на листочок сушарки томат, потім подрібнювала в ковамолці, додавала зелень, травки, базилік можна додати, петрушку, кріп, все, що ви полюбляєте. І потім така домашня приправа дуже гарна і смачна. І ось все. Зараз закипить 5 хвилин і суп в нас буде готовий, тому що крупа там готова і всі інші інгредієнти також готові.
Якщо ви обідаєте, снідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Дуже дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.